Ми чекали цього два місяці. Маямі обміняли Джиммі Батлера в Голден Стейт. Вау! Сьогодні останній день трейдів в Національній баскетбольній асоціації. Відбулось купа переходів, Брендон Інгрем відправляється в Торонто, Кайл Кузма їде в Мілвокі. Просто неймовірне шаленство, є багато чого сказати вам, і далеко не затягуючи, давайте розбиратись в найгарячіших з них. Тому усім привіт, друзі, з вами Basket Moves, влаштовуйтесь зручніше, приємного перегляду, ми починаємо. Let's go! Головний трейд ранку шостого лютого – це, звісно, кінець саги Джимбо. Відбулось те, чого ми так довго очікували. Великий п'ятисторонній обмін, в якому Golden State отримує Джиммі Батлера і відразу домовляється з ним про продовження контракту на два роки та сто двадцять один мільйон доларів. Джимбо відмовився від опції гравця на наступний рік у розмірі п'ятдесяти двох мільйонів, щоб отримати ще два роки по шістдесят мільйонів. В Маямі відправляється Ендрю Віггінс, Пі Джей Такер, пік першого раунду дві тисячі двадцять п'ятого року Golden State Warriors. У Детройт прямують Лінді Вотерс, Джош Річардсон та пік другого раунду від Маямі. Юта отримає Деніса Шрьодера, який встиг вже побувати у трьох командах за один сезон, а Торонто приймає на себе контракт Кайла Андерсона. Найголовніше – це, безперечно, мув Джимбо на Віггінса. Все інше – це косметичні деталі, без яких не було б обміну за новими правилами колективної угоди. Воїни отримують тридцятип'ятирічного Джиммі Батлера на два з половиною роки на максимальному контракті, щоб пірнути в останній танець Стефана Каррі. При цьому вони не віддають ключові активи, а саме молодь, а позбуваються лише одного піку та непотрібних контрактів. Джимбо – це покращення на позиції Віггінса з точки зору захисту, менталки, стабільності. Джиммі може вирішувати у клатчі, але тим самим вони втрачають третього найкращого шутера команди за об'ємом кидків та відсотком влучань. Вочевидь, що Батлер не дасть спейсінгу для Стефа разом з Дреймондом Гріном та некидаючим центром Трейсом Джексоном Девісом. І ця проблема тільки стане більшою, їм треба робити щось ще, якщо вони вже пішли ва-банк та зробили ставку на тут і зараз. Стосовно Маямі Хіт, отримати принаймні щось за неграючого і розвалюючого роздягальню гравця, який покине команду задарма, це вже перемога. Ендрю Віггінсу двадцять дев'ять років, він знаходиться в праймі фізичних кондицій та більше підходить до Бема Адебая та Тайлера Хіра за таймлайном. І це цілком непоганий варіант, до того ж у нього є успішний досвід заходу в плей-офф, де він був другою головною людиною в чемпіонському Golden State.
А знаючи, як Ерік Споельстра розкриває всяких бомжів, я переконаний, що працювати з Ендрю буде за щастя, який начебто вирішив свої проблеми з тарганами в голові та повертає в цьому сезоні пристойний рівень. Плюс яка не яка драфт-компенсація. Я не думаю, що ГСВ з Джимбо заберуться кудись далеко на заході, тому цей пік буде орієнтовно з десятої по двадцяту позицію. А що-що, а драфтити Хіт вміють. Тому я схильний віддати перевагу флоридцям у цій угоді, зробивши поправку на характер та саботаж Батлера, і що він зробив все, щоб збити максимально собі ціну. Також прибув труп Пі Джей Такера, але у нього збігаючі контракти з Сан-Франциско прибуло чотири гравці в Маямі, тому потрібно було шукати інші сторони, які готові прийняти на себе контракти. Юта вирішила взяти собі більш ліквідного Деніса Шрьодера, у якого краще вдається грати в дно командах, а в систему Golden State не вийшло вбудуватись, і це виявився провальний трейд для Ворріорз, хоча все ж пригодився. Деніса можна перепідписати влітку джазменам, на відміну від Такера, якого легше було відрахувати, а так дасть досвід чемпіона світу молоді і може ще зможуть продати його в майбутньому. Торонто просто взяли собі Кайла Андерсона на халяву, а чому ні, про них ми ще поговоримо далі. А Пістонс отримали пік другого раунду з Хіт за Лінді Вотерса та Джоша Річардсона, тому вони теж в плюсі. Наступний обмін, в якому Торонто Репторс отримує Брендона Інгрема, а в Новий Орлеан відправляється Брюс Браун, Келлі Олійник, пік першого раунду та пік другого раунду. Тут трохи коротше. Я вже казав, що Інгрем має покидати Пеліканс зі стовідсотковою вірогідністю, бо він не збирається продовжувати угоду з Пеліканами, тому так і трапилось. У відповідь прибули притомні гравці та драфт-компенсація. Дивно, що Торонто знаходиться теж на дні, і замість того, щоб почекати літа і взяти безкоштовно Брендона, вони витрачають активи. Але їх право. Можливо, хтось ще претендував на Інгрема, і це був крок на випередження. Треба буде ще дивитися, які це піки, тому що поки немає подробиць, а пік піку різниця. В принципі, Масай Уджирі комплектує собі склад з трьох вінгів, і начебто це вже виглядає концептуально цікавіше. Втім, це максимум боротьба за зону плей-ін, і то не цього року. Вчора ввечері Мілвокі отримала собі Кайла Кузму, Патріка Болдвіна Джуніора, пік другого раунду дві тисячі двадцять п'ятого року з Вашингтону, а у Візардс відправився Кріс Міддлтон, Ей Джей Джонсон та свап піками першого раунду дві тисячі двадцять восьмого року. Що можна сказати про цей обмін? У Бакс нове зіркове тріо. Кайл молодше за Кріса, також має чемпіонський досвід, правда, мені здається, він розучився грати в конкурентний баскетбол у столиці. Але це якийсь крок, щоб показати Янісу, що вони стараються та роблять хоч щось для покращення команди.
Хоч Міддлтон після травм здав, втратив місце в ротації, але й Кузьма відверто їсть гівно цього сезону. п'ятнадцять очок з реалізацією триочкових у двадцять вісім відсотків. Що? У Міддлтона дванадцять з половиною очок на сорок один відсоток за дуги. Не знаю, чи можна казати тут про підсилення. Як на мене, сумнівно. Та й ми всім чатом посміялись з цього всього вчора. Якщо ви ще не підписані на Telegram-канал, то долучайтесь, там відбувається багато чого цікавого, тому welcome, запрошую, посилання в описі під відео. Наступний важливий трейд: Лос-Анджелес Лейкерс обмінюють Далтона Кнехта, Кема Редіша, незахищений вибір у першому раунді дві тисячі тридцять першого року та обмін виборами дві тисячі тридцятого року до Шарлотт Хорнетс в обмін на центрового Марка Вільямса. Так, Вільямс – підходящий біг для Луки. двадцятитрьохрічна ефективна пік-н-рол машина, rim-protector, який набирає шістнадцять очок, десять підбирань та два стокси за двадцять п'ять хвилин на майданчику цього сезону. Але є багато запитань до його травматичності. За два з половиною роки він зіграв лише вісімдесят чотири матчі в Ен Бі Ей. І, звісно, ціни. Віддавати Кнехта, який по суті пік першого раунду, плюс ще один пік незахищений і один свап, це занадто, як на мене. Так, ви закриваєте позицію центра на роки при сприятливій ситуації, але який рівень ризику при цьому? А майбутнє своє ви віддали. Хоча це, напевно, плата за те, що Даллас не забрав ці активи до цього обміну. Звісно, якщо дивитися оптимістично, Лал вже зараз гідна команда плей-офф. Але я трохи стримано дивлюсь на це і був розчарований, особисто коли зранку побачив цей трейд. А саме, що Далтон Кнехт пік тридцять першого року перебуває в угоді. Це дуже багато. Останній більш-менш важливий обмін – це трейд з Вашингтону Йонаса Валанчунаса до Сакраменто Кінгс в обмін на Сіді Сіссоко та два піки другого раунду драфту. Валанчунас приєднується до співвітчизника Домантаса Сабоніса і буде бекап-центром за копійки та, звісно, покращує глибину Кінгс. Литовські біги витісняють Алекса Леня на дальній кінець ротації, але, можливо, українця обміняють ще. Також Буллс і Лонзо Болл домовились про продовження контракту на два роки та двадцять мільйонів доларів. Лонзо ніхто не отримає як мінімум до літа, Чикаго розглядають варіант трейду Кевіна Хьортера, Зака Колінза і Трей Джонса, тільки вони не знають, що ніхто більше не розглядає варіант обміну цих гравців. І згадую, що мені писали про вільну платіжку биків, щось і не бачу, де вона вільна. сто тридцять чотири мільйони на дванадцять людей на наступний сезон, а там треба ще й Гіді новий контракт давати. Класно вони її звільнили. Ввечері на нас чекає ще дуже багато новин про обміни. А на цьому все, друзі. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал. Дякую за увагу. З вами був Basket Moves. До скорої зустрічі. Мир.